Вітаю на каналі. Крона поліпшена чаша — це та яблуня, яку я обрізав в минулому році. І в цьому році ми знову приїхали на обрізку. І отак це виглядає. Тут два рукави я вже обрізав, ось вони. А тут залишив для порівняння. Оце ось вгору у нас уходить. Це у нас елемент стрункого веретена у поліпшеній чаші. Тобто ми його не відрізали, а залишили. І отут у нас будуть яблука. Ось для порівняння обрізаний рукав, обрізаний рукав і ось не обрізаний рукав. Ось він пішов. Бачите, як наросло. Оце все дуже гарно. Дерево дало гарний приріст. Зараз я все це обріжу. І у нас буде компактне дерево з великим врожаєм. Тобто по закладці бруньок квіткових тут дуже багато, бачите, ось. Все це, ось вони. Квіткові бруньки, закладка. Ось яка закладка. Тут яблук дуже багато буде. А оце обрізка, ось я залишив. Обрізка, цьогорічний приріст, ну дві тисячі двадцять четвертий рік приріст, на сьогодні дві тисячі двадцять п'ятий. Отут в цьому році теж будуть формуватися бруньки квіткові. Це вже врожай на наступний рік буде закладатися. Єдине, що тут, тут, на жаль, дерево не оброблялося, бачите, воно, ну, трішечки хворіє. Отут і попелиця, оце все побите. І парша тут є, і чорніють є гілки. Ну, тобто це не дуже гарно. У цьому році ми домовилися, що будемо обробляти. В наступному році стан буде набагато краще. Ну, якщо будемо обробляти. Це обов'язково потрібно робити. Ну і тепер все це отак виглядає. Все дуже зручно, можна зібрати усі плоди, не використовуючи дробину. Всі гілки, все знаходиться на сонці. Дуже зручно, але треба обробляти в цьому році, якщо буде, буде, будем, будемо робити обробки, то набагато краще буде виглядати дерево в наступному році.